Я часто бачу, як мої клієнти щиро вірять, що їхні емоції та наміри очевидні іншим. Наче в них є прозоре вікно, крізь яке всі можуть зазирнути й безпомилково зрозуміти, що вони мали на увазі. Але в реальності люди дивляться не у вікно, а в дзеркало власних уявлень. Це когнітивне викривлення, ілюзія прозорості. Через нього ми переоцінюємо, наскільки зрозуміло себе виражаємо. У бізнесі це може коштувати втрачених угод, а в особистих стосунках – довіри. Я бачу, як успішні люди іноді стають заручниками припущення. Вони ж і так розуміють, що я хотів сказати. Ви думаєте, що команда відчула вашу підтримку, але насправді вони сприйняли вашу стриманість як байдужість. Ви впевнені, що на перемовинах дали чітко зрозуміти свою позицію, але інша сторона почула інше. У моєму підході ми вчимося перекладати внутрішнє на мову, яку реально чують інші. Це тонка робота з емоційним інтелектом. Помічати, що ви відчуваєте, усвідомлювати, як це виглядає збоку. І навмисно підсилювати сигнали там, де потрібна чіткість. Це навичка, яка перетворює лідера на зрозумілого і безпечного комунікатора. Лідерство – це не лише бачити більше, але й бути почутим без спотворень.